Я єдиноріг. Дивіться. Клас! Я не знаю, я надіюся, це так виглядає класно, як воно є. Це жах! Будемо пробувати каштани. Юху, тут дуже класно! Усім привіт! Сьогодні я, відновлюючи свою <laughs> блогерську діяльність, приїхала на, на різдвяний ярмарок у Кйольні. Давайте подивимося, підемо, подивимося, що там класного і як там всередині. Я думаю, що там все дуже сильно класно. Все з вами провіримо і все вам покажу. Ула-ла! Так, тут є такий е, якийсь е, звір незрозумілий. Ведмідь. Ми поки що ходимо, гуляємо. Дуже швидко знімаю, нічого не видно, але це нічого. Ведмеді, покажи, покажи ведмедь. Вот справжній ведмідь. Так? Так. Е, так, я піднімаюся зараз сюди наверх, щоб показати вам каточок. А ну, дивимось, дивимось, секундочку. Можете подивитися на мій прикольний чудовий мейк. Так. Одна дорога в один бік, друга в другий. Там щось бавляться. Так Мар'яна буде їздити. Дуже класно, мені дуже подобається. Я думаю, що я зараз буду дуже з задоволенням кататися. Глінтвейн. Ну, хто, е, хто п'є глінтвейн, той п'є, а хто не п'є, той за кермом сьогодні. За кермом я. Тому я не п'ю. Плак-плак. Так, любі друзі, що я вам хочу сказати? Е, це не морозиво перевернуте догори дном. Це у мене я єдиноріг. Дивіться, тут дуже багато людей, і я не знаю, що вам там видно і що чути. Але це є типу єдинорожик, бо я подивилася відео, і там виглядає ніби, ніби я, ніби це морозиво таке впало в, в ріжку. Але це не воно, просто щоб ви знали. І так, любі друзі, подивіться, з ким я. А, я на коньках. Так, Мар'яна, майстер, Володимир, майстер. І я вам покажу, який я майстер. Юху, тут дуже класно. І я ще забула сказати вам, що ми пили глінтвейн. Я вам вставлю фоточку десь ось тут.
Е, просто забула зняти. Ну, я не пила, тому що я за кермом. Але тут дуже класно. Подивіться, будь ласочка. Ось так. Ось так. Тут там місце розвороту, всюди односторонній рух. Клас! Я дуже рада. Я зараз десь як наближуся знову до своїх любих друзів. Я вам ще включуся. А ви можете поки написати в коментах, чи вам подобається мій, мій капусик. У мене ще там блистки на волосі рожеві, але їх, мабуть, не видно. Ми з Мар'яною добре, що не впали. Вчимося, вчимося. Я не знаю, де наші хлопці. Тут якийсь профі перед нами проїхав. Бачите, як я почала відео знімати, Мар'яна їде набагато краще. Все, я не знаю, там взагалі видно наші коньки чи ні? Що ми їдемо.
Що ми на коньках.
Так. Тобі подобається?
Да.
Кого не хватає? Русланочки нам не хватає.
І вміння кататися.
Так, ми катаємо Мар'яну вдвох з Андрієм. Набагато легше. То я, я на своїх плечах тягну двох спиногризів. Це жах. Юху! Так, все. Я думаю, що ми недовго ще будемо кататися. Я не знаю. Насправді, може, з п'ять кругів зробила. Не дуже багато, але то вже трошки пізно. Е, ми ще хочемо на колесо огляду, і ми ще, в принципі, ніде толком не побували. Ми трошки запізно приїхали, але це тому, що всі на роботах. І ми поки вибралися, поки доїхали, нам їхати півтора години, але загалом, ну, я вже рекомендую, мені дуже подобається. Маріеллочка сидить, чекає. Е, а я пливу ще одне коло і буду питатися хлопців, що ми там, чи їдемо, чи ні. Я не знаю, я надіюся, це так виглядає класно, як воно є. Бо це дуже класно, дивіться, вжу, вжу. Ю. Такі спецефекти музичні від мене спеціально для вас, любимі мої підписнички. Чуй. Усі фоткаються. Я теж знімлю відео, типу я на фоні такої от карусельки.
Все, зустрінемося зараз, як буду пробувати каштани. Ага, що на рахунок цін. Е, вхід на каток десять євро з людини. Час, мені так здається, не обмежений. Андрій, тут мій чоловік. О. А за коньки е, ще дев'ять євро. Додатково. І того дев'ятнадцять євро, якщо ви без коньків. Якщо маєте свої, прошу дуже, приходіть зі своїми. Ух. Будемо пробувати каштани. Так? Овоч. Dankeschön. Все, ми будемо пробувати. Давайте зараз усі разом по каштанчику. Давайте, відкривайте. А звідки ти знала, що він хоче?
Бо він дуже сміявся.
Та?
Хто хоче?
Дядько хотів теж, щоб його зняли.
Каштанчик? А.
Перше всі попробують, а потім я, бо тому що в мене всі руки зайняті.
Я тобі взяв.
Запах божественний, так?
Що з тим робити? На землю кидати?
І що?
Менько їсть. Так то ні?
Не рекомендую.
Володька.
Не знаю зараз.
Давай, Андрій, Андрон.
Ні.
Ти кусай.
Гаряче.
Це є.
Давай ніби, ніби глядачі, а насправді я.
Я тобі злу шпизер подав.
<laughs> Таке, як бульба в мундирах. Або якийсь горіх. Мені сподобалося.
Таке ніяке.
Добре, не будемо чекати вже Володіного вердикту. Ну, добре.
Як пражений біб.
М. М. Дійсно, як бульба така печена на полю.
М-м.
Угу.
Класно, все.
Перепечена така.
Поки ми йдемо шукати, що будемо далі їсти, я буду їсти. Я рекомендую. М-м, десь на вісім з десяти. Так, дуже рекомендую ці каштани, які були. Вони були дуже смачними. Але ще я дуже рекомендую, ну ще не знаю, бо я ще не пробую, не пробувала.
Файні.
чотири, там чотири п'ятдесят коштує ось такий дуже класний бутерброд з такої сосиски і хліба.
Рекомендую.
Ой, я замастию. Ну все, все, тому що я замащую людей. І, і зараз давайте на відео попробуємо. Пробуємо. М-м-м. Дуже смачно. Лайк. Що я єдине не рекомендую приходити сюди на каблуках. Я не знаю, коротше, вам... Ага, видно, дивіться. Чіка, значить, взяла каблуки.
Їсть ковбасу. Я не знаю, мені дуже подобається. Чуть-чуть виглядає як морозиво. Ой, та мені хтось цьомчик пустив камеру. Е, мій єдиноріг. Але норм. І так, ми прийшли на другу частину ярмарку. Е, ми пройшли через якісь, не знаю, ліси, поля. Ні, жартую, насправді через дуже багато пішохідних переходів, через е, якісь непонятні ремонтні штуки. Але прийшли, йдемо на колесо огляду. Я би випила особисто щось, е, е, неважливо що, безалкогольне, гаряче, холодне. Ну, типу, неважливо, чи гаряче, чи холодне, головне безалкогольне, тому що я з'їла цю сосиску. Вона була дуже смачна, але я її їла з Ух, гірчицею. <laughs> Я втомилася йти. Я вибрала точно неправильне взуття цей день. І не знаю, йду, зараз подивимося, подивимося, що там колесо. Ми обов'язково підемо кататися, бо хтось дуже хоче. Е, і все, включиться, включуся чуток пізніше.
Та було.
Так, вирушаємо в нашу подорож. Ну, дякую, дякую. Андрій мене пригощає такою цукерочкою. Це що, Таймс-сквер чи що?
О, там моє колесо, що я казав.
Ну, добре, я вам знімлю зназовні, тому що звідси ну, і так нічого не видно. Ми покаталися щойно на цьому великому класному колесі. І тому що хлопці були дуже голодні, ми прийшли їсти. Це деруни. І вони подавалися з, przepraszam, з яблучним якимось варенням, з яблучним варенням. Можете собі це уявити чи ні? Ми взяли з кетчупом і з майонезом. Я не знаю, як би було з яблучним варенням, але вони дуже грубенькі і дуже смачні. Там нам їх приготували. І там ще ярмарок дуже гарно. Ялиночки. Смачненького нам. Все, ми завершуємо нашу чудову подорож на такій гарній ноті. Уже десь коло десятої людей значно менше, але, але все одно багато. Там по когось приїхала швидка. Добре, що не по нас.
І ми йдемо шукати свою машину на паркінг. Я ще вам зараз покажу, якщо ви приїдете, який паркінг я абсолютно не рекомендую дуже сильно. Він дуже сильно галімий. Там місця просто нуль. Е, і, коротше, взагалі дуже важко проїхати, дуже сильно поганий паркінг. І я вам на завершення там ставлю, я зняла дуже гарну музичку. Е, музиканти грали наживо. Було дуже сильно гарно. І взагалі день був дуже гарний, нам дуже сподобалося. І дякую, що ви подивилися це відео. Ставте пальці вверх. <laughs> З вами була Марія і Мар'яна. І до зустрічі в новому відео. І Володя, <laughs> і Андрій теж був. І до зустрічі в новому відео. Оцей паркінг я не рекомендую, не рекомендую дуже сильно. Оцей такий реве. Оцей. Фіг заїдеш, фіг виїдеш, чесне слово, дуже галімий. Бе.